Фінансова свобода – це не мільйон. Фінансова свобода – це момент, коли ви можете не працювати, і при цьому всьому ваше життя не руйнується. І найцікавіше, більшість людей ніколи не рахували, скільки їм реально потрібно грошей для того, щоб не працювати. Мене звати Andrii, і я ліцензований dealing representative у Канаді. Сьогодні ми не будемо говорити про мрії, сьогодні ми будемо говорити про цифри, скільки активів реально потрібно, щоб не залежати від роботи. Якщо ви не знаєте свого числа, ви не знайдете, як іти до свободи. Ви просто працюєте. Ваше число свободи залежить від трьох речей. Ваші щомісячні витрати, тип доходу стабільний або змінний, активи, які можуть генерувати ваше cashflow. Не від зарплати, не від віку, а від структури. Свобода – це не скільки я заробляю, свобода – це скільки я можу не заробляти. А, припустимо, що вам потрібно чотири тисячі доларів на місяць для нормального життя. Це сорок вісім тисяч доларів на рік. Питання, звідки ці гроші будуть приходити? Зарплата – це актив, пенсія – це план, cashflow – це відповідь. Є дві моделі. Модель номер один – жити з зарплати. Модель номер два – це жити з активів. Активи можуть бути різні: інвестиційні рахунки, нерухомість, фонди, диверсифіковані стратегії. Неважливо, що саме, важливо, що працюють вони без вас. Якщо гроші не працюють без вас, ви не вільні, навіть з дуже-дуже високою доходом і дуже високою зарплатою. Є три підходи, які я бачу в реальному житті. Консервативний – це мінімум ризиків, але повільніше. Збалансований – це поєднання росту і cashflow. Агресивний – швидше, але з вищими вимогами до стратегії. Немає правильного, є відповідний саме вам. І найгірша стратегія – це не мати жодної стратегії. Чому більшість ніколи не доходить до цього? Бо вони не рахують, не планують, живуть від року до року, сподіваються просто на майбутнє або на виграш в лотерею. А свобода не приходить випадково. Час працює або на вас, або проти вас. Третього варіанту немає. Фінансова свобода – це не втекти від роботи, це мати вибір працювати або не працювати, зменшити навантаження, змінити напрям або просто зробити паузу. І цей вибір будується роками, а не одним швидким рішенням. Свобода починається не з мрії, вона починається з реального плану. Якщо ви хочете порахувати своє реальне число, зрозуміти, з чого почати, Поєднати дохід, інвестиції, покупку житла, перестати жити без стратегії, напишіть мені. Коротко опишіть свій дохід, витрати, цілі, і ми поговоримо з вами без продажів, без тиску, тільки логіка і структура. Фінансова свобода – це не коли у вас дуже багато грошей, це коли гроші більше не керують вам, вами і вашим часом.